Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Тищенка по пакетах знайшли дуже багато готівки. Самого Тищенка везуть на суд, де оберуть запобіжний захід. Телеграм-канали пишуть, що Тищенко не знав про обшук, ніхто не сховав, а тому дуже злий на Єрмака і Зеленського. І ще у дорозі розпочав свідчити на них детективам Д Б Р. Павло Нус пише: Тищенко повідомлено по підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого, частина друга стаття сто сорок шоста Кримінального кодексу України. Через події у Дніпрі двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата України протиправно позбавила волі потерпілого колишнього військовослужбовця Зе Ес У. Його утримували протягом певного часу та завдали тілесні ушкодження. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів, говориться в заяві Д Б Р. Тобто Андрій Борисович все-таки почув наш вчорашній заклик задіяти свій вплив та вирішити проблему Тищенко. До позбавлення Тищенка депутатського мандата та виключення з партії «Слуги народу» залишилося один-два. Вчора НУС написав наступне. Щодо Тищенка та його дуже, ну дуже типу спробу захистити свою помічницю, яка перебуває на базі «Миротворець». Так от, незалежно від того, що Андрій Єрмак публічно відхрестився від свого кума Тищенка, вся політична відповідальність за діяльність колишнього рекетира цілком саме на Андрієві Єрмаку, який рекомендував його своєму другові, що став президентом. До сьогодні, незважаючи на всі свої зашквари, Тищенко Микола жодного разу не постраждав. Найбільше загрозливе те, що цей випадок продемонстрував є влада, недоторканні слуги небожителі і простий народ, який має коритися, який можна принижувати і вбивати. Таке порушення справедливості може дестабілізувати суспільство під час війни, що дорого обійдеться і владі, і нашій країні. Тому, Андрій Борисович, у вас варіантів для маневрів майже не залишилося, і ви маєте задіяти свій вплив, що ось це от більше не представлявся депутатом і не ганьбив і так пригнічений вашим офісом парламентаризму. Сам Микола Тищенка перед затриманням записав відеозвернення, у якому звинуватив кількох людей у оточенні президента України у корупційних діях, накинувшись у тому числі на праву руку Єрмака і Татарова Шурму. Депутата, який раніше входив до фракції «Слуга народу», у своєму телеграм-каналі розмістив відео, в якому звинуватив кількох людей в оточення Володимира Зеленського в корупції, зокрема Ростислава Шурму та Юрія Болоховця. Також Тищенко натякнув на інших людей. Крім того, нардеп звинуватив Шурму в тому, що той доклав багато зусиль, аби Зеленський не переміг на президентських перегонах. А ще Тищенко висловив свою думку щодо можливих виборів президента наступного року. Нардеп сказав, що все має бути в межах Конституції, але водночас нагадав, що в країні війна. Також Тищенко повідомив, що не тримається за депутатський мандат, і нагадав, що на парламентських виборах він чесно обійшов одного з керівників холдингу один плюс один медіа Олександра Третьякова. З нападками на Шурму кидався й Дубінський, ось що той писав. Перечитав статтю «Тайм» в оригіналі. Хочу відзначити кілька цікавих деталей. У статті названо лише два прізвища з оточення президента, на які посилаються автори, це Єрмак і Шурма. Перше прізвище Єрмака з'являється у абзаці, коли йдеться про Низькі зарплатні в офісі президента. Єрмак коментує, що їм доводиться спати у кімнатах два на три метри, які за розміром нагадують тюремну камеру. Хороша та тонка іронія. Друге, Шурма у статті процитований принизливіше нікуди. Він виправдовується, що поїхав до складу делегації до С Ш А, незважаючи на розслідування журналістів, бо це була чорна кампанія проти нього, замовлена внутрішнім ворогом Зеленського. Політика повернулася. Це погано, каже Шурма, поправляючи білий комірець сорочки. Військову форму Шурма зняв. Так, без політики віджимати великий бізнес і керувати сферою енергетики, в якій твій рідний брат ключовий гравець, було легше. Третє, медійники Зеленського, виявляється, намагалися домовлятися про його інтерв'ю з Fox News та Опрою Уінфрі, але отримали відмову. Тому всі ключові заяви довелося зробити у телеграм-каналі Даші Зарівної «Вертикаль». Таким чином, Володимиру Олександровичу дуже чітко зазначено, що С Ш А не підтримують його перебування президентом і та кастинг нового кандидата. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.